Що мікро який цікавий за. А, раз, раз. Ні, налаштування. Закрити. От що він вебку запропонував, а мікрофон не, запла... не запропонував? Е... Змінити. Деталі. Ну це жесть. Де тут Україна? О. Так, оце є. Тепер вікно. Ну, щось тихенько, мені здається, це все-таки. О. Окей. Так, що далі? Ага, і мене він автоматом просто сюди, типу, закидує, не питає ніхуя. Зрозумів. Так, а ну емоджі. Які охуєнні. Які охуєнні емоджі. М-м- Як це сховати, нахуй? Я пердоля, а як мік... Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. А який мікрофон він юзає? А, вам, до речі, ну, виглядає непогано, насправді то. Налаштування на рівні каналу. Закрити. Веб-камера. Керування. Чому не можу? Змінити. Налаштування, відкрити інформаційну панель. О. Може, щось тут буде? Ні. Ніхуя. Кучел! <laughs> Привіт. Е, <laughs> а ти, в тебе теж нікнейм сивий бачу. <laughs> Доїбався. Едик.
Едік. Чи, чи це. Та ні, ти неправильно написав, Єдик. Е, коротше, як, скажи мені, як мікрофон чутно, бо я так розумію, що в мене не свій мікрофон. Ну, типу, не оцей юзається, а вбудований. Хуйовий звук. Я не можу просто якось це налаштувати. Учасники, чат. Взагалі хизи. Може, це через Вінду? Доступ. Е... Може, ще через Вінду треба? Е... Налаштування. Пристрій виводу. Норм звук? Що, really? Ладно. А якщо я зараз ота. Ай, блядь, тут фільтру не буду. Блядь, а чи зможу я через. Я зараз буду грати. Крас... Давай, давай. Підозрілий ч... <laughs> Мені <laughs> Пашка. Steam як підозрілий чат кидає. Єбать. Пашко дослужився. Е, Тут же фільтру немає, блядь. Я зараз підрублю кулера, і ми прихуїмося. Це у всіх? А. І що, чутно? Чутно, як їбашить? Чутно, як їбашить кулер? Зрос, це баг якийсь, та? Блядь, я каву так і не зробив. Тут вебку хуй обріжеш. Теж таке питання. Чується, блядь. Ну от хуйня. М. Зараз питаю в чата G P T, чи можна через O B S. Коротко, ти можеш стрімити на YouTube через O B S. Не тільки через YouTube, а саме через O B S це стандартний спосіб. O B S, YouTube офіційно і без обмежень. Тобі не потрібно тра-та-та. Як працює у YouTube? Створюєш трансляцію, YouTube тобі дає key U R L, вставляєш. Ага. Тут десь key і U R L повинні бути. Десь повинні бути. Блять, а де моя трансляція? Зараз, булька, sorry, секунду. Керування, налаштування. Блять, не бачу де. Не бачу де. А ну, зараз я завершу.